Цей бус зараз ми загружаємо на село Кримське Луганської області, там наших від 6 до 10 бійців, і Маріуполь через Урзуф, там батальйон Азов, там біля 15 наших хлопців служать в добровільному батальйоні Азов, від правого сектора хлопці з Нововолинська. Ось так. Для всіх тих, хто хоче отримати звіт, хай прийдуть, нам допоможуть і зразу собі побачать і прозвітують. Будемо вдячні за допомогу.
Кажеться, вроде бы мелочь, а стільки проблем создає. Одні незадоволення, другі, треті.
В кожному місті так зробили.
Ну, саме основне, що люди хочуть допомагати, люди допомагають, це основне. А от є якісь такі певні недорозуміння, що в принципі дивує і, ну, я не розумію, що люди так відносяться до цього. Ну, не люди, скажімо, певні навіть ті ж самі організації. Тобто, в принципі, робимо спільну справу, ну, а не хтось окремо для себе. А люди це сприймають, на жаль, ну, якось негативно. Це все, що я хотів сказати. Слава Україні!
Ідея виникла від громадської організації самооборони зібрати, допомогти якось нашим бійцям, які воюють на сході з російським агресором. Зранку, щось в день, коли ми починали організацію, щось не задався, поламалося два буси. Тому, по суті, ми не збирали речі до пізньої ночі, трьома, потім ще підійшло ще два буса, в сумі було п'ять бусів. Люди давали дуже багато, якщо чесно, ніхто не чекав. Ну, я, власне, не чекав, що стільки люди будуть давати. Ну, будемо далі продовжувати роботу. Через тиждень, можливо, через два будемо знов організовувати такі поїздки по місту для збирання речей. В першу чергу для своїх хлопців. Ну, будемо дзвонити, цікавити, що їм потрібно. Відповідно, бо по мірі надобності будемо їм і передавати, збирати.